О, клас, це піде.
Готово. Здавалося б, є у нас Багамен та Тор. Що між ними спільного? Мабуть, нічого, але у нас є Bagator, про який ми сьогодні будемо говорити. Як вам такі каламбурчики? Отже, Bagator. Що з себе представляє цей продукт? Давайте почнемо розбирати з банки. Продукт розфасований в такі ось скляні банки, оформлені в чорно-золотих тонах, що прям так натякає, що це продукт luxury для багатих. Не для ніщебродів. Тут на банці, до речі, так і написано: Premium Hookah Tobacco. Ага, звичайно, що преміум. Це не хухрив-мухривам в якихось там пластикових баночках або в картонних. Власне, дизайн ось цей в стилі дорого-багато подобається далеко не всім, але ну, виглядає це насправді досить стильно. Сама упаковка теж, баночка оця досить така зручна, приємна. Єдине, чого їй не вистачає, це якоїсь стрічки, типу контроль відкриття, от щось такого. Що вам ще розповісти про цю банку? Мабуть, нічого цікавого вже. Тоді ходімо далі до самого цікавого, це, власне, до самого продукту. Давайте відкриємо банку та подивимося, що там чекає нас всередині. Всередині у нас така досить дрібно порізана сировина. І вона навіть така трошечки як, прям трошечки такими як катишками йде. Але, в принципі, працювати з цим досить, досить зручно. Ну, так як тут сиропу небагато, воно все досить так помірно розподілено, то, в принципі, норм. Щодо міцності продукту, вона така досить середня. Легким продукт точно не назвеш, і міцним <laughs> теж не назвеш. Як на мене, ідеальна міцність. О, нормас, там же бабки скинули за обзор. О. Але для тих, хто звик курити міцно, звичайно, що міцності не буде вистачати, скоріш за все. Щодо аромок, на даний момент продукт налічує в собі 20 смаків, серед яких є такі прості, як типу цитрус з м'ятою, суниця, і є такі досить цікаві, як, наприклад, це грейпфрут, гранат, барбаріс, виноград, наприклад. Це, до речі, ось ці два смаки останні мені прям дуже сподобались. Загалом аромки прикольні, ну, досить цікаві. І що у них дуже прикольно, що взагалі як фішка продукту, це те, як вони поєднуються з сировиною. Це прям сировина відіграє тут досить велику роль. Вона не виступає просто як носій аромок з гліцерином, вона прям займає таку свою повноцінну складову і відіграє там навіть, може навіть не на другому плані, може навіть і на перший план виходить. І це прям не той випадок, ось коли типу, ой фу, вона та бачить там. Це прям ось така благородна сировина, яка, ну, Прям приємна досить. Саму сировину можна було б легко курити в безаромці навіть. Вона має такий приємний присмак сухофруктів якоїсь кураги, чорносливи, чогось такого. Коротше, за цей момент продукту прямо величезний лайк. Звісно, що присмак сировини сподобається далеко не всім людям. Ті люди, які звикли курити там якісь легкі продукти, де максимально просто розкривається аромка, ну прямо максимально легкі продукти, я думаю, ви розумієте, про що я говорю, скоріше за все, їм продукт цей не сподобається взагалі. А ось людям, які люблять смак тютюнового листа самого, люблять там, може, покуштувати якісь безаромки, а може навіть там іноді сигари покурити, ось для них цей продукт прям реально може залетіти в топ. Є у продукту, звичайно, і мінуси. Це його стабільність. Коли я знімав цей відос, то я купував буквально там три партії, я купував там по декілька банок цього продукту. І коли я купив першу партію, я курив, і це прям вау, це було круто, це було дуже круто. Мені сподобалось, і через тиждень побіг ще прокурити там якісь інші смаки. І тут мене ждала підстава, тому що я купив, і щось воно таке було невнятне, що прям типу, ну так собі щось. І аромка вже не така яскрава якась, і щось сировина якось так трошечки, як вона підсушує, і типу, ну, щось, коротше, на порядок гірше було. Потім я побіг за третю партію, і вона вже, ну, вона стала вже краще. Але це була, типу, гірше, ніж перша партія, краще, ніж друга, коротше, щось такий бардак. То ось якось так, маємо, що маємо. Звичайно, що ці проблеми легко вирішуються, коли збільшується виробництво. Ну, не зовсім легко, але да, вони вирішуються, коли збільшується об'єми виробництва. Я сподіваюся, що на цей продукт знайдуться люди, які його будуть поціновувати, і його об'єм буде зростати, і сподіваюся, що ця проблема вирішиться разом з цим. Що по ціні? Баночка 50 грамів буде коштувати вам 160 гривень. Також є фасовка трошки більша, це 200 грамів, це така ж сама баночка, але трошечки вища. Вона буде коштувати 580 гривень. Увага, увага! Дуже важлива інформація. Якщо раптом ти хочеш скуштувати цей продукт або будь-якийсь інший і не знаєш, де ж замовити, то біжи, звісно, на сайт Oblakatis, там тобі з цим всім допоможуть. І не забудь вказати промокод "Перегрів", тоді ще отримаєш приємну знижечку. А ще, якщо ти раптом вдруг замовиш на суму понад 500 гривень, то ти ще й безкоштовну доставку отримаєш. Лети швидко. Ходімо далі. Також у Bagator є продукт колаборація з брендом Spirit. Це, власне, теж непоганий продукт, мені дуже сподобався він. Аромки прикольні, міцність плюс-мінус така ж сама. Але головна відмінність тут в тому, що оцього присмаку сировини його тут майже немає. Тобто це якраз продукт, який більше сподобається тим, хто не фанатіє від безаромок, типу, і звик курити якісь досить такі звичайні прості продукти. Мені ось, до речі, дуже сподобався цей малиновий пломбір, прям кайф. Рекомендую скуштувати. До речі, ще одна дуже важлива відмінність від того Bagator, який в банках, це якщо там написано Преміум, хука, табако. Дивись. То тут у нас нічого про це написано. Тобто це вже не преміум хука табако, це вже фігня якась. Та ладно, ну. Нормас, насправді тут хоч преміум не написано, але типу, ну, продукт реально прикольний, мені <laughs> подобається він. Що у нас по фасовках? Є у нас така картонна упаковка 40 грамів, вона коштує 120 гривень. Також є ось такі ось пластикові великі бокси по 200 грамів, вони коштують 550 гривень. І третій продукт, представлений компанією Bagator, це Bagator Hookah Tea. Це чайна суміш, власне, на основі каркаде. Це вже повна відсутність присмаку сировини, відсутність нікотину, звичайно ж, і 100% просто повністю ароматизатор. Ароматизатор, до речі, тут прям таки дуже насичений, він аж прям аж так осідає на всі порожнині рота, прям аж так заповнює його, прям, ну. Це трошечки навіть схоже на вейп, але вейп в гарному сенсі цього слова. Ну, для мене, звичайно, вейп це пісня. Аромки досить цікаві, приємні, тримається смак дуже довго, перегріти продукт важко. Єдине, до чого можна докопатись, це до сировини.
Я б сказав, що нарізка тут прям дуже груба, але мені здається, скоріш за все, що тут нарізки цієї навіть просто і немає, бо тут прямо ось такі можна зустріти цілі шматки оцієї суданської рози, і їх тут прям дуже багато. Коротше, оце, ну, по-доброму було б це порізати перед тим, як класти в чашку. Взагалі, не скажу, що це страшно, але все ж таки зайва морока не дуже приємно.
Продається чайна суміш теж ось в таких ось картонних упаковках, але тут же 50 грамів. Ціна 120 гривень. На цьому я думаю, що все. Я доніс всю інформацію по продукту Bagator, і я думаю, що для себе кожен міг вирішити, чи цікаво йому може познайомитись з цим продуктом, чи не цікаво, чи скуштувати, чи купити, чи не куштувати, не купувати. Коротше, висновки кожен для себе зробить сам. І в будь-якому випадку це пишіть в коментарях, якщо ви знайомі з продуктом, чи не знайомі, чи чому ви хочете знайомитись, чи не хочете. Коротше, все пишіть в коментарях обов'язково, я дуже люблю коментарі. І ставте лайки, там підписку, колокольчики, приєднуйтесь до нашої спільноти в telegram-каналі і пока!